Розкажу перше так за себе. Я хворіла, в мене були панічні атаки, 2 роки я пила антидепресанти. Ну, зараз я їх не п'ю, мені вже їх не потрібно. Я вже п'ю Елев 8 ранішні і вечірні я п'ю, і дропс, капельки, ну, то від зору, якщо видно, в <laughs> окулярах хочу астигматизм забрати. А розкажу за своїх дівчаток. Вони теж повірили, почали пити і ранішні, і вечірні вони почали пити, і імунокод вже п'ють, то результати просто, просто вау. Братова, яка ледве, ледве вставала з ліжка, ну, правда, вона вже мені тепер признавалася, що вона каліка була. Каже, я чуть не була каліка. Каже, я трималася, зажимала зубами, щоб ніхто не побачив, що я не можу зійти з ліжка, бо настільки їй боліли от ті грижі. Ну, то вона на даний час, це є місяць часу, вона вже в Польщі, вже біля бабусі, дідуся.
Супер.
А сестра, ця, що має розсіяний склероз, ну і не тільки, там теж різне, артроз в неї початок, то вона дуже довольна. При початку, що було, вона просто літала, то при тому, що вона не могла ні нормально зігнутися по голову, помити, ні попрасувати волосся, як вона казала, навіть ті самі речі перебрати, то їй було дуже-дуже то все важко. Ходити, коли вона спускалася з другого поверху, то мусила мама за руку її вести, або вона там перила, трималася. На даний час сказала, що в неї навіть координація рухів набагато змінилася, тобто вона ходить сама. Ну, колись вона вже ми жартували, до першої ночі кішку шукала, бо пропала, то уявіть собі, не можеш ходити, а тут 5-6 разів ти спускаєшся вверх-вниз. Кожного дня в неї є нові результати, кожного дня. То їй там заболіло, там запекло, там ще щось, але вона дуже в захваті від того, дуже великому захваті. То саме п'є її мама з панічними атаками, яка вже прям, вже вона би знімала антидепресанти. Ну, ми ще трошки чекаємо, половинку зняла, але ще чекаємо. Ну, тобто дуже-дуже багато в мене є результатів. Потім Це є місяць часу.
За місяць часу.
Місяць часу. А ще скільки клієнтів, що п'ють, одна жіночка, в неї там теж цілий букет хворіб з Чернігова, ще за неї розкажу. В неї 2 інфаркти було, в неї жовчного нема. Ну, якщо їй розказати, то там повний букет, як кажуть. І тут вона почала пити зелений елев і дзвонить, каже: Марічко, мене відвіз внук на колясці, а внук теж має дуже хворенький. Каже, у мене передінфарктний стан. Я кажу, вам вже негайно треба бікардіо, вже. Що мені робити? Я кажу, зараз ми знайдемо. Ми знайшли, наші дівчатка вислали, на другий день вона випила півстіка коктейлю. Вона каже: Марічка, я навіть не говорила, я навіть не могла говорити, бо то якраз коли обстрілювали Чернігів. Каже, то ти чуєш, що я з тобою говорю? Я каже, я настільки задоволена, а це одна, навіть третю вона випила, одну третю. На другий день опять обстріли, каже, що і лікарня, і доріг немає, і там, ну, коротше, повний капець там. А вона ж не може пересуватися в бомбосховище.
Настільки було їй страшно і переживала, і за онука, от, то вона випила другу половинку, каже: «Марічка, я себе так гарно чую».
Бікардіо.
Бікардіо, Елев п'є і Бікардіо. То каже: «Так во, ти мені вже то замовляй, <laughs> щоб я, каже, одну людині віддам, а друге далі я буду пити». Тобто відгуки, ну, відгуків дуже багато. Кожному можна розказувати, розказувати і розказувати. Тому хто не пив, хай навіть не сумнівається.
Друзі, я думаю, ви замітили, яка та Марічка хороша. <laughs> Дзвіночок такий гарний.